Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готую ось такий легкий, швидкий та дуже смачний гарбузовий кекс. Для цього нам потрібно, ми можемо його приготувати як веган-версію, так і звичайну версію. Для цього нам потрібно одне яйце. Якщо веган-версія, тоді одне яйце замінюємо на столову ложку насіння чіа чи льону, яке попередньо запарили окропом. Для початку змішуємо вологі інгредієнти. Далі використовуємо пюре. Пюре в баночці я робила сама. Як приготувати таке пюре? Дивіться, яке гарне, сонячне, який гарний колір. Як приготувати ось таке пюре? Відео в мене є на каналі. Посилання залишу ось тут, можете пройти подивитися, або в описі під відео. Додаємо це пюре. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео на 4 мовах, а також після дегустації буде карта рецепту. Таке пюре дуже зручно зберігати в баночках. Я роблю в невеличких, тому що для рецепту зазвичай буває потрібна невелика кількість. І воно довго зберігається у прохолодному місці. Дуже зручно, не потрібно знову нарізати гарбуз, чистити, запікати його чи відварювати. Вже пюре готове, досить відкрити баночку та використовувати. Без консервантів, без цукру, без домішків, 100% чисте гарбузове пюре. Далі це все розмішуємо. Для веган-версії використовуємо столову ложку насіння чіа чи льону, подрібнити в кофемолці та залити окропом. І це буде наше веган-яйце. Далі додаємо сюди рослинну олію. Я використовую соняшникову рафіновану без запаху. Також розмішуємо. Додаємо молоко. Якщо робите веган-версію, то молоко можна використати рослинне. Рисове, мигдалеве чи з вівсянки. Будь-яке молоко підійде. Далі додаємо коричневий цукор. Ванільний екстракт чи есенцію, ванільний цукор, що хочете. Далі додаємо сухі інгредієнти. Борошно. Борошно використовую звичайне, вищого гатунку. Розпушувач, соду, а також спеції та прянощі. Я використовую корицю, Pumpkin Pie Spice. Таку спецію роблю сама. Як її приготувати, ви можете побачити в мене на Patreon. Сухий імбир, дуже трішечки, на кінчику ложечки буквально. А також мускатний горіх. І все замішуємо до однорідності. Ось таке тісто без міксера, без будь-яких додаткових засобів, одним вінчиком готове. Вимішуємо до однорідності, можна випікати. Та викладаю тісто у форму, застелену пергаментним папером. Вирівнюю поверхню та досить багато посипаю зверху гарбузового насіння.
Це дуже гарно, дуже смачно та дуже корисно. І відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 180 градусів приблизно на хвилин 45. Ось кек випікся, залишаю його, щоб він охолонув, і потім будемо витягувати з форми. Кекс повністю охолов, зараз ми можемо його дістати з форми та скуштувати. За бажанням можна зробити глазур чи покрити кремом. Проте я хочу показати його таким, яким він є. Який він виходить дуже ніжний, м'який і дуже соковитий. Неймовірно ніжний, дуже ароматний. Зараз скуштуємо. Як це смачно! Він неймовірно смачний. Готується дуже швидко, дуже легко, проте це так смачно. Ви обов'язково повинні його скуштувати. Приготуйте його обов'язково та насолодіться цим. Це дуже і дуже смачно. Ось мій рецепт. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Поділіться з друзями, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Нехай щастить!